Як я полюю на колібрі в Канаді? Спочатку купую прикормку, навіть дві. Готову рідку і ось таку суху. З інструкцією, як з неї зробити рідку. Приїжджаю в місце дислокації, ставлю триногу, чіпляю тримач для бінокля, закріплюю, до нього чіпляю бінокль, знімаю захист з лінз. Ну, це суто для мого спостереження, а ось це тримач для телефона, щоб і ви могли спостерігати. Півроботи зроблено, чохли під охорону бурундучку, бо свою порцію арахісу ще треба заслужити. І так, з рідким нектаром все зрозуміло. Налив годівницю і готово. Але коли він закінчиться, ми в ту пляшку наливаємо чистенької води і додаємо суху суміш. Засипаємо, закриваємо, добре взбовтуємо до повного розчинення, наливаємо в годівничку, годівничку вішаємо на видне місце і починається полювання. Наводимо фокус, вирівнюємо положення, регулюємо різкість, і ви вже спостерігаєте ось такі кадри. Або в записі на сторінці, або під час прямої трансляції.